Ми ж їмо щодня, правда? Але чи часто ми зупиняємося, щоб подумати, а що там усередині відбувається після першого шматка? Це насправді неймовірна, майже фантастична подорож. Давайте сьогодні простежимо, як звичайний обід стає енергією, клітинами і, зрештою, нами самими. Це історія про те, як їжа буквально перетворюється на життя.
І от Сократ, здається, ще тисячі років тому влучив у самісіньке яблучко. Їжа – це ж не просто насолода, це, по суті, паливо для нашого тіла. І процес перетворення цього палива на енергію – справжнє диво, яке відбувається в нас щохвилини.
А ось і карта нашої подорожі – травна система. Тільки погляньте, це не просто якась трубка, це ціла високотехнологічна фабрика, і вона працює 24/7, без вихідних і свят, перетворюючи сировину, тобто їжу, на все, що нам потрібно для життя. Так як же це працює? Як, скажімо, шматок яблука чи хліба може стати клітиною нашої шкіри, енергією для пробіжки чи навіть думкою в голові? Ось це і є головне питання. Ну що, поїхали розбиратися крок за кроком.
Отже, перша зупинка. Здавалося б, усе просто – ротова порожнина. Але насправді це не просто вхід, а надзвичайно важливий підготовчий цех. Саме тут починається вся магія.
Що ж таке травлення, по суті? Уявіть, що їжа – це складна конструкція з лего. Щоб тіло могло її використати, цю конструкцію треба розібрати на найдрібніші цеглинки. Для цього є два методи: механічний – це коли ми просто ламаємо і кришимо, і хімічний, коли спеціальні речовини, ферменти, акуратно роз'єднують детальки.
І найцікавіше, що обидва ці процеси стартують одночасно, просто в роті. Зуби беруть на себе механіку, подрібнюють їжу, а слина тим часом починає хімічну обробку. Її ферменти вже починають розщеплювати вуглеводи ще до того, як ми встигаємо проковтнути. Це ж просто ідеальна командна робота. А тепер погляньте на звичайне ковтання. Ми робимо це тисячі разів на день і навіть не замислюємося. А це ж ціла спецоперація. Язик формує грудку, а крихітний клапан надгортанник спрацьовує як швейцарський годинник, миттєво перекриває шлях до легень. І все для того, щоб їжа потрапила точно за адресою – в стравохід. Неймовірна автоматика.
Гаразд, їжа пройшла стравохід і потрапляє на наступну станцію – у шлунок. І отут я вам скажу, середовище, м'яко кажучи, агресивне. На їжу чекає справжня кислотна ванна.
Шлунок можна уявити як такий собі біологічний блендер. Його потужні м'язи постійно скорочуються і все перемішують, але це ще не все. Одночасно стінки виділяють шлунковий сік. А це, по суті, гримучий коктейль із соляної кислоти і ферментів, який починає розбирати на частини білки.
І от зараз, увага, близько 2 літрів щодня. Це ж ціла велика пляшка води. Ця кислота настільки концентрована, що вона не тільки розчиняє їжу, а ще й працює як суворий охоронець, вбиває майже всі шкідливі бактерії, що намагаються пробратися всередину. Після кількох годин у цьому кислотному блендері те, що було нашим сніданком чи обідом, перетворюється на таку собі густу однорідну пасту. Вона має наукову назву хімус, і от саме в такому вигляді вона готова рушати далі на найважливіший етап.
І ось ми наближаємося до кульмінації, до головної події нашої подорожі – тонка кишка. Якщо шлунок був підготовчим цехом, то саме тут відбувається справжнє диво – остаточне розщеплення і, головне, всмоктування поживних речовин.
Тут до справи підключається, так би мовити, важка артилерія. Підшлункова залоза виділяє цілий арсенал ферментів, які розщеплюють усе – і білки, і жири, і вуглеводи. А печінка тим часом виробляє жовч. Вона, знаєте, працює як мийний засіб для жиру, розбиває його на малесенькі крапелки, щоб ферментам було легше з ним впоратися. Справжня біохімічна лабораторія.
Гаразд, усе розщепили до найдрібніших молекул. А як вони потраплять у кров? А ось тут і криється головний секрет тонкої кишки. Її внутрішня поверхня зовсім не гладенька, вона вся ніби вкрита м'яким оксамитом, мільйонами мікроскопічних виростів або ворсинок.
І навіщо вони потрібні? Щоб збільшити площу поверхні. І наскільки вони її збільшують? Ви готові? Загальна площа тонкої кишки приблизно 250 квадратних метрів. Уявіть собі цілий тенісний корт, згорнутий усередині нас. І все це для одного – щоб жодна корисна молекула не проскочила повз.
Отже, поживні речовини нарешті всмокталися і потрапили в кров. Здавалося б, кінець історії? Аж ніяк. Насправді це початок абсолютно нової. Тепер організму треба вирішити, а що ж робити з усім цим багатством?
І цей процес ухвалення рішень називається метаболізмом або обміном речовин. Якщо простіше, це все, що організм робить з їжею після того, як її засвоїв. А робить він, по суті, дві головні речі: або перетворює її на енергію, або використовує як будівельні матеріали для себе.
Це можна порівняти з будівництвом. Катаболізм – це коли ми розбираємо старі конструкції, щоб отримати енергію і цеглинки. А анаболізм – це коли ми беремо ці цеглинки і, використовуючи отриману енергію, будуємо щось нове. Ремонтуємо тканини, створюємо нові клітини. Один процес руйнує, інший творить, і вони працюють у парі безперервно.
Отже, якщо наше тіло – це такий собі нескінченний будівельний майданчик, то цілком логічно, що якість будівництва напряму залежить від якості матеріалів. Давайте швиденько глянемо на основні з них.
Почнемо з білків. Це, без перебільшення, головні цеглинки нашого тіла. Тільки подивіться на цей список. Вони і будують м'язи та шкіру, і створюють ферменти, і транспортують кисень, і навіть борються з інфекціями у вигляді антитіл. Це просто універсальні солдати нашого організму. Без них будь-яке будівництво просто зупиниться.
Тепер жири. Їх часто демонізують, але погляньте на їхні функції. Так, це потужний запас енергії, але не тільки. Вони входять до складу мембрани кожної клітини нашого тіла. Кожної. А ще вони працюють як подушки безпеки для внутрішніх органів і допомагають нам зберігати тепло. Тож це абсолютно незамінний компонент.
Давайте просто ще раз пробіжимося по цих фактах. Шлях у 8-10 метрів, кислота, що може розчинити метал, внутрішня поверхня розміром з тенісний корт. Це ж не наукова фантастика, це все відбувається всередині нас просто зараз. Фантастична система, чи не так? І от наостанок, знаючи, яка складна й дивовижна фабрика працює всередині кожного з нас, виникає просте питання. Коли наступного разу сідатимете за стіл, просто подумайте, а яку сировину варто відправити у цю неймовірну подорож? Адже як не крути, врешті-решт, ми і є те, що ми їмо.